Шановний Володимире Борисовичу, шановні колеги, цей законопроект можна підтримати виключно з врахуванням дуже суттєвих доопрацювань, які полягають в тому, що, по-перше, має місце тільки механічне об'єднання податків. Податковий тиск не знижується, він збільшується. Він збільшується на малих підприємців, заборона відносити на податкові витрати те, що платиться підприємцям, це вбиває декілька галузей. Це спроба введення знову електронного адміністрування ПДВ, яка насправді обернеться вимиванням обігових коштів підприємств. Це податок на нерухомість, який абсолютно неприпустимо вводити так, як він зараз вводиться, з першого метра для всіх видів нерухомості. Це б'є по малому, середньому підприємництву, по промисловості, по кожному громадянину України. Військовий збір. Поширили базу нарахування, але при цьому не знизили ставку. Радикальна партія на цьому наполягала, що за рахунок збільшення оподаткування на пасивні доходи, на доходи багатих людей треба знизити військовий збір для простих громадян. Низка речей, які неприпустимі щодо збільшення повноважень органів,
Дайте, будь ласка, завершити.
які створюють корупційні схеми, які обернуться оббиранням, обкраданням бізнесу. Тому треба вводити додаткові податки, податок на розкіш, а не на простих людей, а для малих, середніх підприємців і для промисловості створювати реальні податкові стимули. Бо якщо ми не розширимо нашу податкову базу, а будемо тільки піднімати податки, то скоро це буде 100% податків з бублика, з нуля. Тому ми за те, щоб підтримати у першому читанні, але суттєво переписати його.